Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». Протягом 2024 року в Україні міста закупили або отримали як допомогу більше сотні трамваїв. У Львові очікують на прибуття перших трамваїв з Базеля. Нові вагони у 2025 році придбають Київ та Одеса. Про це та інше далі в огляді. У минулих відео я згадував про те, що за останні роки в Україні суттєво оновився трамвайний парк. Це відбулося за рахунок купівлі нових або вживаних вагонів та отримання допомоги від країн Євросоюзу. Більшість закупівель здійснювалася за рахунок фінансів, наданих європейськими донорами. Якщо говорити про підсумки 2024 року, то загальна кількість трамваїв, що отримали українські міста, становить 103 одиниці. Відповідну статистику оприлюднив транспортний сайт Altrans.ua. Так, видання зазначає, що вже другий рік поспіль українські міста отримують значно більше трамваїв, ніж тролейбусів, перш за все за рахунок вживаної техніки. Всього у 2024 році надійшло 103 трамваї, з яких 12 нових, 65 вживаних, отриманих як допомога, та 26 вживаних, придбаних за бюджетні кошти. Нові вагони цього року отримали Львів, 2 трамваї «Електрон» та Одеса, 10 трамваїв виробництва «Татра-Юг» К1 та 306. Їх придбали за кошти міжнародних фінансових організацій. Українські міста продовжують співпрацювати з містами та організаціями-партнерами для безоплатного отримання вживаних вагонів. У 2024 році в такий спосіб поповнили свій парк Вінниця, Конотоп, Львів та Харків. Окремої згадки вартує Конотоп. За останні 2 роки місто отримало 23 вживані вагони «Констал» з Варшави та 25 вживаних трамваїв «Татра Т6 А5». Однак місто має обмежені фінансові ресурси на переобладнання візків, оскільки вони призначені для колії 1435 мм. Повертаюсь до згаданого у цьому звіті Львова, що у 2024 році отримав трамваї, можна сказати, нового формату. Це вживані вагони Вівей 90-го року випуску, що раніше працювали у Берні. На цей час доставлено 6 трамваїв. Загалом місто очікує на постачання 11 вагонів. У технічному плані це нові трамваї для міста, через це довелося спеціально навчати водіїв та персонал, який буде займатися сервісним обслуговуванням. Паралельно Львів домовився з іншим швейцарським містом Базелем про постачання вживаних трамваїв. Цими днями Львів Електротранс повідомив, що готується до прийому чергової партії трамваїв, подарованих європейськими містами. Так, зі швейцарського Базеля вже виїхало два трамваї «Шиндлер» довжиною 26 метрів з низькопідлоговою секцією. Прибуття в Україну очікується 27 січня. Перед розвантаженням на ЛКП «Львів Електротранс» трамваї мають пройти всі митні процедури. Угода передбачає не лише безоплатну передачу рухомого складу, а й навчання персоналу. Одна з працівниць львівського депо, водійка Ірина Козак, вже пройшла навчання на підприємстві у Базелі.
Окрім цього, особливості експлуатації швейцарських трамваїв освоюють інженери, слюсарі та електрики Львівелектротранс. Угода щодо передачі трамваїв з Базеля була підписана у грудні 2024 року. Львів має отримати на безоплатній основі 23-25 вживаних трамваїв. Отже, вживаний рухомий склад допомагає українським містам підтримувати функціонування трамвайних мереж. Як показує практика, старі європейські трамваї заміщують зношений рухомий склад, що дає можливість економити на закупівлях бюджетні кошти, адже сучасні трамваї коштують мільйони гривень. Проте низка міст в Україні купують нові трамвайні вагони у співпраці з європейськими банками. У рамках угоди з Європейським інвестиційним банком Одеса купує 12 трисекційних трамваїв К1Т306 виробництва «Татра-Юг». Загальна вартість контракту – 20 мільйонів євро. Кошти у кредит Одесі виділив Європейський інвестиційний банк. На цей час місто отримало від виробника 9 вагонів. Передбачалося, що новий рухомий склад працюватиме на магістральному маршруті північ-південь. Однак через аварійний стан узвозу Віталія Блажка та ремонтні роботи цей маршрут не функціонує. Тим часом стало відомо, що Європейський інвестиційний банк виділив більше 10,5 мільйонів євро на закупівлю ще однієї партії трамваїв для Одеси. Цього разу місто має закупити 8 вагонів. І ще одне місто в Україні, що закуповує нові трамваї, це Київ. Раніше столиця придбала 23 секційних вагонів з низькою підлогою виробництва «Татра-Юг». Їх експлуатує Дарницьке депо. Зараз оголошено ще один тендер на придбання трьох трамваїв аналогічного формату. Ці вагони надійдуть до Подільського депо до кінця 2025 року. В умовах закупівлі говориться, що виробник має поставити трамваї довжиною понад 26 метрів з низьким рівнем підлоги. Кількість – 3 одиниці. 20 січня 2025 року на сторінці сайту «Прозоро» з'явилася інформація про розкриття пропозицій. Вказаний лише один учасник – компанія «Татра-Юг». Виробник готовий поставити заявлену кількість трамваїв на суму 288 мільйонів 353 тисячі гривень. Проте у розділі питання-відповіді було розміщено зауваження щодо технічних вимог тендеру. Зокрема, йшлося про габаритну довжину вагона у межах від 25,5 до 28 метрів, що зменшує кількість потенційних учасників закупівлі. У якості прикладу наведено трамвайні вагони «Електрон», що мають довжину більше 30 метрів. У відповіді «Київпастранс» зазначив, що при визначенні технічних характеристик трамвайних вагонів враховувалася місцевість їх використання саме в історичному центрі міста на Подолі. Враховуючи ландшафтні особливості та пов'язані з ним поворотні криві рейкового полотна трамвайних маршрутів та негабаритні виноси кузова, а також велику кількість автомобілів, які рухаються поряд з трамваєм або запарковані в напрямку руху трамвайного вагону, зазначені в тендерній документації параметри є пріоритетними. При цьому ремонтна база цехів депо в які планується поставка даних трамвайних вагонів, розрахована на ремонт та технічне обслуговування односкладового рухомого складу. Якщо у вас є цікаві транспортні новини, надсилайте повідомлення за контактами, які ви знайдете в описі цього відео, і також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайної вподобайки. Буду вдячний вам за підписку на канал. Також нагадую про функцію спонсорування і донати можете відправляти за посиланнями, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!